Перейди за посиланням та переглянь мультфільм «Капітошка». Що можна сказати про Капітошку? А про дощик? Як вони рухалися? Швидко чи повільно? Скажи, а чи знаєш ти, хто такий Капітошка? Звідки він взявся? Послухай віршик Тетяни Сахно «Капітошка». Запитає мене хлопчик, запита дівчатко, хто такий цей Капітошка, звідки це малятко? Коли піде з неба дощик, веселка засяє, Капітошка свою пісню знову заспіває. То він дощиком танцює кольоровим блиском, розсипається навколо золотим намистом. То він котиться росою, то пірна в струмочок. Що за диво, Капітошка? Чий же він синочок? Я дам відповідь малятам, швидко розберуться. Літній дощик – його тато, хмаринка – матуся. Пропоную тобі провести дослід з водою. Для цього тобі знадобиться піпетка і склянка з водою. Набери воду в піпетку і спостерігай, як буде крапати вода. Скажи, як крапають краплинки? Швидко чи повільно? Повільно. Як ти думаєш, чи зможе водичка швидко вибігти з піпетки? Коли ми придавимо піпетку, то водичка починає швидше крапати. Бачиш? Робимо висновок, що під натиском пальчиків на пипетку вода починає швидше крапати. Давай ще раз спробуємо. Дивись. Перейди за посиланням та виконай пальчикову гру «Дощик». І на завершення пропоную тобі виконати різні способи ходьби. Як солдати, звичайна ходьба.
Як ведмедики на зовнішній стороні стопи.
Ранком ведмежатко через ліс іде, до кишені шишки він собі кладе.
Як конячка, високо піднімаючи коліна, руки на поясі.
Я мав колись то коника, що звався Сірячок. Я дав його раз дівчинці проїхать на товчок. Цок-цок, під копитом камінь, камінець, нас доганяє вітер, вітерець. Коник скаче, я не плачу, бо я хлопчик молодець.
Як качечки в напівприсядки.
На дотепне каченя, бути схожим хочу я, бути схожим хочу я, щодня, щодня, чепурити хвостик свій, буду я під дружній спів, буду я під дружній спів, кря, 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 то природа хороша, то погода хороша, заспівай, моя душа, кря, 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 навіть товстий бегемот, величезний бегемот, також розкриває рот, гудить кря, кря.
Як зайчик, стрибки на місці.
На галяві зайці танцювали, зайці танцювали, зайці танцювали, так красиво вушками хитали, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так. Ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля, вушками хитали так.
Як пташечки, імітуй рух пташечок, розмахуючи витягнутими руками, як пташки крильцями.
Щебетала пташечка у лісочку, щебетала тоненьким голосочком.
І завершуємо, як солдати, звичайна ходьба. До нових зустрічей!